Сьогодні крізь вікно в Америку. Політична криза у Вашингтоні. Сотні тисяч державних службовців опинилися у незапланованій відпустці.
Food from uh, volunteers.
Соціальна допомога. Намір урізати харчові талони викликав як незадоволення, так і підтримку.
Video production.
Народна дипломатія. Програма обміну для старшокласників мусульман дозволяє іноземцям відчути життя пересічних американців. Освіта. Автоперегони як спосіб зацікавити дітей точними науками та нагода випробувати теоретичні знання на практиці.
Gentle, gentle.
Здоров'я. Зелені куточки на території лікарень. Можливість відволіктися та розпружитися як для хворих, так і для їх рідних. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Через нездатність республіканців та демократів домовитися щодо бюджету, уряд США першого жовтня припинив роботу. Республіканці висунули вимогу, на яку відмовляються погодитися демократи – скасувати або відстрочити фінансування реформи охорони здоров'я. Уперше за сімнадцять років зачинили свої двері фінансовані урядом наукові інститути, музеї, парки. Припинили працювати міністерства та агентства, робота яких не вважається важливою для національної безпеки. Хоча більшість, понад мільйон двісті тисяч цивільних службовців федерального уряду продовжують працювати, зарплату їм виплатять лише після виходу з політичної кризи. А щонайменше вісімсот тисяч людей опинилися у неоплачуваній відпустці, продовжує Руслан Петричка.
Припинення роботи уряду не змусило місцевий бізнес у Вашингтоні зачинити двері. Навпаки.
We're doing
Ми безкоштовно пропонуємо чашку кави федеральним працівникам, яких відправили в примусову відпустку. А з членів Конгресу беремо подвійну платню.
pay double.
Зіна Пойлін – власниця піцерії у передмісті Вашингтона. Коли повідомили про закриття уряду, жінка на веб-сторінці оголосила про безкоштовну роздачу кави. Клієнтів не забракло.
Я прийшла, бо я працівниця федерального уряду, і мені сказали не приходити на роботу.
З одного боку, я почуваю себе так, ніби прогуляла роботу. З іншого, я трохи нервую, що не отримую повну платню.
Чи заплатять людям за пропущені дні, зараз невідомо. Така невизначеність підштовхнула власника спортивного бару роздавати безкоштовний алкогольний напій – горілку з помаранчевим соком.
Уряд закручує гайки, а у нас можна випити викрутку.
Я прийшла сюди, щоби забути на короткий час про закриття уряду.
Закриття уряду створює реальні проблеми для тих, кому було наказано не виходити на роботу.
У глибині душі я знаю, що мені треба вважати на витрати і порахувати, скільки мені не доплатять у наступній зарплаті.
Мені буде важко заплатити за оренду помешкання, якщо гроші прийдуть з запізненням.
Власник цього бару Джеремі Гіфорд також вирішив підбадьорити працівників федерального уряду. Він продає два алкогольні напої за ціною одного.
Це люди з нашого району, вони нас підтримують триста шістдесят п'ять днів на рік. І тепер, коли їм скрутно, ми хочемо допомогти їм.
Клієнти його бару обурені відсутністю компромісу у Конгресі. Навіть алкоголь не вгамував пристрастей.
Це неприйнятно. У цього Конгресу єдина робота – прийняти бюджет, а вони і цього не ладні зробити. Це обурливо, цього не повинно було статися.
Конгресмени продовжують отримувати зарплату, тому вони можуть ігнорувати вісімсот тисяч працівників, які опинилися без роботи.
Чого очікувати у разі продовження закриття уряду, ніхто не знає. Але принаймні ті, хто живуть тут, у цьому районі, переконані, що можуть розраховувати один на одного. Руслан Петричка, Голос Америки.
Республіканці виступають не лише проти медичної реформи, суперечка навколо якої призвела до зупинки уряду. Вони активно лобіюють зменшення витрат на програми соціального забезпечення. Їх аргумент – чим більше люди покладаються на підтримку уряду, тим менше вони зацікавлені працювати. Нещодавно контрольована республіканцями Палата представників Конгресу прийняла законопроект, який зменшує програму харчової допомоги вдвічі на сорок мільярдів доларів. Мало ймовірно, що у такому вигляді документ прийме підконтрольний демократам Сенат. Однак у суспільстві вкотре розгорілися дебати про соціальну підтримку та її вплив на економіку. На прикладі штату Кентуккі тему досліджує Уляна Телюк.
Центр розподілу продовольчих продуктів діє при цій парафії у передмісті Льюісвілла вже двадцять п'ять років. Їх послуги завжди користувалися великим попитом, особливо тепер, коли рівень бідності у цьому районі зріс з одинадцяти до вісімнадцяти відсотків. Марвін Пок – інвалід війни. Каже, що не зміг би вижити без допомоги центру. Талонів на харчування, які він отримує від уряду, не досить, аби прогодуватися. Уявити собі подальше урізання субсидій він просто не може.
Це божевілля. Навіть зараз не вистачає на життя, тому ми змушені звертатися до благодійних установ.
Over Координатор програми сестра Джін Ен Запа розповідає, що вони годують двадцять тисяч сімей на рік.
On this side
Харчі спочатку надходили від Міністерства сільського господарства, але торік уряд майже вдвічі зменшив допомогу продовольчим банкам, і парафії довелося самотужки шукати фонди. Судячи з напливу людей, які звертаються до них, монахиня сумнівається, що в центрі зуміють забезпечити харчами усіх нужденних, якщо уряд скоротить видачу продовольчих талонів.
We cannot do it alone. We need
Нам самим не впоратися. Ми повинні бути в партнерстві з урядом, щоб дбати про наших братів, наших сестер. Ми один народ.
Однак на пікніку, влаштованому ветеранами, люди не особливо обурювалися з приводу скорочення урядових субсидій тим, які не шукають роботу та відмовляються пройти професійну підготовку. Крістіна Шранк, наприклад, вважає, що надто багато людей покладаються на урядову допомогу.
Люди, які працюють, заслуговують на те, щоб отримувати продовольчі талони. А люди, які можуть, але не працюють, повинні самі заробляти. Тож я думаю, це правильне рішення.
Між тим, сестра Джін Ен нагадує, що серед тих, хто отримує соціальну допомогу, чимало працюючих. Проблема в тому, що заробляють ці люди небагато, тому без продовольчих талонів обійтися не можуть. Серед них одинокі матері з маленькими дітьми.
There's a thing called food insecurity.
Це те, що називається харчова безпека. Ви можете працювати, водночас не мати досить їжі в кінці місяця, щоб прогодувати свою родину. Це не ті люди, які постійно перебувають у бідності.
Poverty.
Усі розуміють, як тільки економіка покращиться, попит на продовольчі талони зменшиться. Але критики кажуть, що економічне зростання навряд чи станеться, якщо люди не будуть працювати, а будуть покладатися виключно на урядові субсидії. Уляна Телюк, Голос Америки.
Важливою складовою американської дипломатії є програми обміну. Одна з таких виникла після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Програма для учнів віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років дозволяє молоді з мусульманських країн світу провести рік у США. Підлітки живуть в американських родинах і навчаються у середній школі. За роки діяльності через програму пройшло майже сім тисяч дітей з сорока п'яти країн світу. Фінансує обмін Державний департамент та Бюро освіти і культури. Учасники програми мають нагоду познайомитися із життям та побутом пересічних американців, розповідає Наталя Леонова.
Я почуваюся себе як вдома.
Вони ставляться до мене як до власної дитини.
Their own child.
Ми чудово проводимо час, хоча вони у нас лише кілька місяць.
На мою думку, розмови за вечерю у нас дуже цікаві.
Програма Державного департаменту США ЄС зближує американські родини та студентів з різних куточків світу. Так молоді люди приїжджають здалеку, щоб отримати досвід проживання у США в американській родині. Бюро Держдепартаменту з питань освіти та культури почало цю програму одразу після атак одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Її метою тоді було розповісти країнам мусульманського світу про Америку. Старший радник бюро Рік Рут каже, що програма виявилась дуже успішною.
З десятків років досвіду ми знаємо, що зближення американців з людьми зі всього світу будь-якого віку та з будь-яким минулим – один з найбільш ефективних способів створити атмосферу порозуміння, де насилля та екстремізм просто неприйнятні.
Содандія приїхала з Сенегалу.
Моя мрія була приїхати до Америки, дізнатись про Америку, піти тут в школу, тому що я хочу покращити свою англійську, а також пізнати американців.
Нада Омар, школярка з Єгипту, живе в тій самій американській родині.
Отримати досвід самостійного життя та досвід приймати рішення – програма для цього ідеальна. І такий досвід допоможе нам у подальшому професійному житті і кар'єрі.
Родини не отримують грошової компенсації за розміщення у себе дітей. Редел Фірц та його дружина Керол кажуть, що для них це не має значення, оскільки вони вірять у важливість програми.
Ми бачимо, скільки конфліктів у світі. А чому вони починаються? Переважно тому, що ми не розуміємо один одного. Все, що сприяє порозумінню між народами, це добра справа.
Маючи
Досвід проживання за кордоном і маючи дуже позитивні враження від спілкування з мусульманами, ми вирішили, що це чудова нагода показати двом дітлахам, як тут у нас в Америці. Це дуже просто показати, коли між вами встановлюються прості людські відносини, коли стає зрозуміло, що ми нічим не відрізняємось.
Антиамериканські настрої досить розповсюджені у країнах, з якими працює програма ЄС. Рік Рут заперечує, що таким чином Держдепартамент намагається вплинути на свідомість молодих мусульман.
Ці школярі бачать та чують те, що насправді навколо них відбувається, і ставлять запитання. Ми тут їх не годуємо пропагандою.
Тим часом самі гості, як то Нада, кажуть, що дізнаються як про американців, так і про решту світу.
Наші однокласники зі всього світу, не лише з Америки, і всі дуже привітні.
Кожного року у рамках програми до Сполучених Штатів приїжджають близько дев'ятсот школярів. Її організатори кажуть, що, повертаючись додому, ці діти мають корисний досвід, який допомагатиме їм служити своїм власним країнам. Наталія Леонова, Голос Америки.
Щоб вирішити проблему нестачі висококваліфікованих спеціалістів у галузі науки та техніки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у Нью-Йорку було засновано проект «Показуй дорогу». Ця організація розробляє та пропонує додаткові програми з точних наук для учнів з п'ятого по дванадцятий класи. Участь у проєкті на сьогодні бере понад чотири тисячі сімсот шкіл по всій країні. Віднедавна проєкт почав співпрацювати з «Індікар» – компанією, що організовує у США автоперегони класу «Формула один». Таким чином, учасники програми отримали змогу перевірити на практиці отримані теоретичні знання з науки і техніки. Як це працює, розповість Олексій Кузьменко.
Ці гоночні автомобілі здатні розвивати швидкість у триста двадцять кілометрів на годину. Роздивитися їх зблизька випадає не кожному, тим більше дізнатися про те, як вони влаштовані. Але учням цієї школи пощастило. Вони провели урок на трасі балтиморського етапу перегонів «Індікар». Під цим наметом школярам розповідали про особливості шин гоночних авто. За допомогою спеціальних датчиків вони перевіряли силу тертя між гумою та треком, порівнюючи гладкі і шорсткі матеріали. Десятирічна Дженей Джен Довтрі мріє стати інженером, тож їй було цікаво заглибитися у специфіку шин.
У спортивних автомобілів шини гладкі, тому вони швидко їздять, але лише по вулицях. Звичайні мають пази в шинах і можуть легко проїхати будь-де.
It's probably going to scroll over like a spreadsheet.
Вчителька Кетрін Спайві вважає такі практичні уроки надзвичайно важливими в навчальному процесі, адже учні дізнаються, як теорія, яку вони вивчають у школі, застосовується у реальному житті.
It gave them a chance to do science.
Це дає їм можливість на практиці застосувати наукові знання, отримані на уроці.
На прикладі спортивних автомашин діти можуть чимало дізнатися про науку і техніку, говорить автогонщик Ед Карпентер.
Усе, що ми робимо з цими автомобілями, чи встановлюємо системи безпеки на випадок аварії, чи механізми набору швидкості, усе це орієнтований на інженерів спорт, в основі якого лежить математика і природничі науки.
Практичні заняття для учнів стали можливими завдяки проекту, що діє при «Індікар» – компанії, яка проводить автоперегони «Формула один». Мета проекту – відкрити дітям шлях до нових ідей. У його рамках школярів забезпечують навчальними матеріалами.
Одна справа насолоджуватися перегонами, але коли вони починають розуміти технічні аспекти і яким чином ці машини сконструйовані і зібрані, школярі починають цим захоплюватися.
It's engaging for our students.
Чимало уваги на заняттях приділяють вивченню системи безпеки на гоночних треках. Використовуючи папір, пінопласт, солому і клей, діти створюють власні моделі захисних бар'єрів. Відтак спеціальний прилад вимірює силу захисної стіни при ударі автомашини. Таким чином, школярі пізнають ази інженерії.
If you have it thicker,
Краще мати товстіший захисний бар'єр.
better barrier.
Для багатьох учасників проекту стало несподіванкою, що справжні захисні конструкції не робляться з бетону.
I think that if it was just a concrete wall,
Якби це була бетонна стіна, авто би повністю розбилося, а тому що вона з пінопласту і сталі, автомобілю завдається менше шкоди.
I don't think it damaged the car as much.
Проект роботи зі школами «Індікар» розпочали минулого року одразу у кількох містах. Ініціатори програми сподіваються з одного боку зацікавити дітей наукою і технікою, а з іншого – отримати нових шанувальників цього виду спорту. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Науково підтверджено, що природа має позитивний ефект на емоційний стан людини. Лише спостерігаючи за деревами, квітами та іншими рослинами, у людини покращується настрій, зменшуються ритмічні альфа-коливання в головному мозку, що пов'язують із здатністю людини розслаблятися. Тож все більше американських лікарень влаштовують на своїй території так звані цілющі або ж терапевтичні сади. В одній з найбільших лікарень країни, госпіталі імені Джонса Хопкінса в Балтіморі, таких садів декілька. Один з них призначений для особливих пацієнтів – дітей.
What is that? Does it feel like the stuff at, on the track?
Йойо Кадел любить проводити час у цьому саду, коли лікарі дозволяють йому залишити палату.
Gentle, gentle.
На створення цього саду надихнула книга «Маленький принц». Це була улюблена книжка дівчинки на ім'я Сара, яка лікувалась у цій лікарні і батьки якої пожертвували гроші на сад. Через серйозну хворобу Йойо частий гість у цій лікарні. Лише нещодавно йому було зроблено операцію.
Цей сад чудово, так би мовити, нейтральна частина госпіталю. Я думаю, вона допомагає психологічно, дає дітям можливість відволікатися емоційно.
Лікарня має імідж чогось неприємного і нерідко лякає дітей, каже Патріс Брилське, директор дитячого центру при госпіталі Джонса Гопкінса.
There's never an easy time for a child to experience hospitalization.
Діти завжди важко переживають госпіталізацію. Вони бояться приходити в лікарню.
They have a lot of fears when they come to the hospital.
Тож, щоб розвіяти негативний імідж, чимало лікарень по всій країні влаштовують подібні місця відпочинку як для дітей, так і для дорослих. Тут хворі мають нагоду заспокоїтися, відволіктися від сумних думок за межами лікарняної палати.
And that's what this healing garden represents, a way for children to be in the breeze, to touch the grass, to see birds and butterflies.
Мета цього цілющого саду – дати дітям нагоду зітхнути, доторкнутися до трави, побачити пташок та метеликів.
Сад «Маленький принц» – один з трьох цілющих садів при цьому госпіталі. Усі сади відкриті для дітей і дорослих, для родин пацієнтів та медичного персоналу.
These are Sweet Bay magnolias.
Сьюзен Вайлер – дизайнер цих оазисів природи у центрі Балтимора.
Healing gardens are um,
Цілющі сади відносно нове явище, як інтегрована частина лікарні.
relatively recent in a phenomena as an intentional
Однак сама ідея такого місця древня. Взагалі, на мій погляд, кожен сад має цілющі якості.
hospitals, and
За словами архітектора, для цілющого саду обов'язкові кілька елементів, які створюють заспокійливий ефект.
there has to be enough sun, there has to be enough shade, there has to be uh, accessibility, so there are no barriers.
Потрібно достатньо сонячного світла і одночасно необхідно мати тіні. Треба спланувати так, щоб по саду було легко пересуватися.
Особлива увага приділяється рослинам, які повинні викликати позитивні емоції.
Well, from the trees all the way down to the
Починаючи від дерев і закінчуючи травою, все має колір і структуру, які повинні гармоніювати.
everything has that, that color and balance.
Цей сад Сьюзен обрамила матеріалами, які теж сприяють душевній стабільності.
I think when people see durable materials, they begin to feel calmer too.
На мій погляд, коли люди бачать добротні матеріали, підсвідомо вони заспокоюються, вони відчувають стабільність.
Feel like it's gonna be there. So the ability.
Сад заспокоює не лише зсередини, а й ззовні. Приємний дизайн милує око із вікон лікарняних палат, каже Салі МакКоннелл, завідувач господарською частиною госпіталю.
That you could walk into a hallway
Ви проходите, скажімо, коридором і зупиняєте погляд на саду. Можливо, це матиме заспокійливий ефект на вас. Найбільше люди вражені тим, що не відчувають себе у центрі міста, хоча насправді ми розташовані у серці Балтимора.
in the center of a city.
Рослинність у цьому саду підібрана таким чином, аби його відвідувачі, в залежності від сезону, мали відчуття пори року. Дослідження показують, що люди, які, так би мовити, спілкуються з природою, більш позитивно дивляться на світ та більш енергійні. Це наша остання на сьогодні розповідь. Ми вдячні за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Наступний раз «Вікно в Америку» з'явиться в ефірі рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!